Сто найбільших відкриттів інформаційна РНК. За багато років до Уотсона та Кріка учені визначили структуру ДНК і знали, що вона відповідає за утворення протеїнів, які містяться у цитоплазмі але їх бентежило, як саме ДНК переносить генетичну інформацію крізь стінки ядра. відповідь на це питання дала колективна робота кількох учених. І як багато інших відкриттів, все почалося із догадки. Утворення протеїну в клітині показано тут червоним. Учені виявили, що клітини, що виробляють багато протеїну, містять багато РНК, схожої на ДНК речовини, але з однією ниткою, а не з двома. Учені зацікавились, чи пов'язана РНК з виробництвом протеїну у цитоплазмі. Щоб це виявити, дослідники знову звернулися до бактеріофагів. Вони визначили, що скоро після того, як бактеріофаги вводять свою ДНК до бактерій, у клітині хазяїні з'являються сліди РНК вірусу, і виробництво протеїну зростає. Це було відкриття нового, небаченого раніше виду РНК коли її єдина нитка входила до однієї з протеїнових груп клітини, вона передавала інформацію про вироблення нового протеїну. Учені назвали її інформаційною РНК. Сьогодні багато хто вірить, що інформаційні та інші РНК нащадки найпримітивніших хімічних матеріалів частина первинного бульйону, з якого утворились перші живі організми.